Так, це Руслана, яка склала з п'ятнадцятої спроби. До речі, тебе там постійно в коментарях обливали брудом і тому подібне. Ти нормально, да, для цього реагуєш?
Дуже нормально.
Навалюйте в коментарях, якщо склав з п'ятнадцятої спроби, чи варто сідати за кермо, чи ну його нафіг. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу, і напишіть, з якої спроби склали ви. А, і так, Руслана м, проїздила годин сто?
Да. Да.
Годин сто з двома інструктора, з двома інструкторами. В тебе тільки два було?
І один зальотний один раз.
Один раз, типа, не рахується.
<laughs> Да.
Ну, таких основних, основних було тільки два, а один, типа, зальотний.
Да. Да.
А, зі мною ти проїздила годин тридцять чимось, під сорок.
Угу. Да, да, десь так.
І зі своїм першим інструктором теж годин п'ятдесят-шістдесят.
Багато. Да, да, десь так.
Нормально. А, але е, ходила складати завжди на машині сервісного центру.
І механіка.
І механіка.
Да.
А склала таки в кінці на автоматі.
Да.
Вам лайфхак номер один. Якщо ви плануєте, напевно, їздити на автоматі, то нахріна там механіка. Тобто годинок, годинок двадцять ти спустила на те, щоб перемикати коробку.
Факт. Угу.
Навчилась, молодець, красава. Тобто, якщо буде апокаліпсис, то ти, да, то ти зможеш сісти і поїхати.
Да, да, я сяду і поїду.
Тож не треба себе мучити, напевно, якщо ви плануєте автомат, буде швидше. Зекономила б години, але ну, отримала там більший досвід. В цілому ти рік цілий займалась, да?
Дев'ять місяців. Да.
Охренеть, дев'ять місяців. Ем, чи норм це, чи стрьом, ви, напевно, напишіть, а я вам так скажу. Кожному своє, стільки часу треба, стільки і займатися треба. В когось це швидше виходить. Із рекордів там у наших учнів за п'ять-шість тижнів виходить. Але вони потім будуть донавчатися і вони не такі впевнені сядуть. Ну, тобто, в будь-якому випадку е- рахуй, е- в тебе повних, в тебе півтора курси було за дев'ять місяців, це кожен курс десь по три місяці, це в тебе нормальна інтенсивність була, не було такого, що довго не їздила.
Да, да.
Тобто ти постійно там, постійно їздила та їздила, їздила та їздила.
Угу. Да, да.
Тому, ем, звісно, якщо у вас там є змога поїздити ще, там, я не знаю, з батьком, з братом, сватом, сусідом, з кумом, десь на площадці, ці годинки вам теж в вашу копілочку знань врахуються, але вони, звісно, не врахуються в ті години по автошколі, які ви повинні відкатати. Але, знову ж таки, все впирається в якість і е, є у вас страх чи ні. Ну, в тебе страху такого сильно не було.
Не було, з першого не було заняття навіть, да.
В тебе була інша проблема. В тебе страху не було, ти там кудись лупашила і не додивлялася.
Да.
Тобто це одна історія. А якщо у вас є страх, наприклад, водіння, то я вам так скажу, допоки він у вас не пройде, у вас навчання і не почалося. Тобто ви просто боретесь зі своїм страхом. А якщо От, безстрашна, і виходить, їй треба підкидувати, де стрьомно, де страшно, щоб вона туди дивилася.
Да.
І так ліпиться більш-менш такий безпечний водій. Так, ну що, які в тебе були ситуації за твої чотири тисячі кілометрів, які ти проїхала?
Двічі зупиняла поліція.
Блін.
Жодного разу не виписала якесь порушення.
Тобто зупиняли по ділу чи не по ділу?
А, бути понятою, і другий раз хотіли перевірити, чи твереза я. <laughs> Я була твереза.
Ти була тура, а чого вони тебе зупинили?
Да.
З якої причини?
А, тому що десь я з'їхала, здається, по бордюру якомусь з трамвайних колій. Ми сказали, да.
Ти не тримала смугу ідеально, да?
Да, сказали, чого ви так їздите.
Віляла. Ага, ну тобто в них там підозра виникла, що ти якась, може, підбухана.
Да, да. Да.
Е, ну, нормально. І що, ти дула в драгер?
Ні, ну я просто на нього подумала. І все.
Ти на нього, коротше, подихала і вони тебе відпустили.
Да. Да.
Е, нормально. А причина зупинки не називали?
Ні.
Е, мають право зупиняти е, згідно тридцять п'ятої статті, там, здається, десять причин зупинки, ви можете в гуглі подивитися і знати. Ну, тобто, наприклад, там є чіткі причини для зупинки, і якщо такої причини немає, то тебе зупинили, тоді виходить е, безпідставно.
Угу. Угу.
Зрозуміло. Тобто те, що йому там щось здалось, чи ще щось.
Ну да.
Але він може приколупатися, наприклад, за технічний стан. Тобто в тебе там не горить якась лампочка чи габарит, або є ознаки, наприклад, на автомобілі Д Т П. Вони, якщо захочуть, вони причину зупинки знайдуть.
Угу.
Але все рівно, як мінімум, запитати, і вони там можуть сказати, та ви там суцільно перетнули, порушення, порушення, чи є у них докази, ти не знаєш, і тому подібне.
Угу.
Так що е, я в будь-якому випадку новачкам е, рекомендую не сперечатися з поліцейськими, але е, якщо ти розумієш, що там твої права злісно порушують, ну, в будь-якому випадку тобі треба, напевно, вже там відстоювати їх, да?
Угу.
Тобто тридцять п'яту статтю знайдеш, почитаєш, ти хоча б будеш знати, з якої там причини тебе можуть зупиняти і е, де е, їхні повноваження закінчуються.
Да, да. Угу.
Ну, тобто, якщо ти себе просто відстоювати не будеш і будеш дозволяти їм все, що вони захочуть, то вони тобі легко могли і якийсь драгер підсунути е, з прокапаним е, спіртом муштучком е, і написати тобі сто тридцяту.
Ого.
Легко.
Вибачте.
Да, це дуже легко.
<laughs> Да.
Я не думаю, що прям в Києві такою фігньою страдають, але на периферії це типа нормальна тема.
Угу.
Вони самі... У нас інструктора зупиняли недавно і задували його на драгер. Причому запаху інструктора не те, що не було, він взагалі, він навіть на корпоративах не п'є, він всіх розвозить.
Але поліцейському здалося, що від нього є запах, і ми, напевно, хвилин сорок чекали інший патруль, допоки він привезе драгер. І драгера не було. Так вони мені дають драгер і кажуть, типа, ознайомтесь з тим, що муштук герметичний. А, ну, муштук – це от як на кальян, насадочка, така ж сама.
Ага.
І виходить, він в дірочках по центру, щоб зручно було розривати. Тобто туди можна накрапати спірта, і виходить, що він вже не герметичний. Ну, тобто, блін, там правди немає.
Угу.
І якщо вони на бодікамери заснімуть, що ти дунув, а він щось показав, то е, там доказати щось інше, все, там, здається, нуль цілих дві десятих проміла, і все, і, і це вже сто тридцята.
Угу.
До речі, хто не в курсі, це можна буде навіть різанути і окремо показати.
Угу.
Якщо ви е, вживали алкоголь і сіли на самокат, велосипед е, чи будь-який транспорт, вас може зупинити поліція, побачити, що ви пересуваєтесь чи на самокаті, на прокатному на своєму, чи на велику, на прокатному на своєму, що ви там якось кривенько їдете, і вам сто тридцяту лупануть, навіть якщо у вас прав немає. Тобто у вас буде заочне позбавлення на рік, і ти не маєш права рік складати.
Угу. Ого.
Тобто, щоб ти в курсі була, що якщо вже навіть е, е, десь е, з подружками, так, без машини, але сіла, сіла на самокат чи на велик, ти ним керуєш, тебе забирають права.
Без машини. <laughs> Я боюсь самокатів.
Прикинь?
Ого.
І таких випадків дуже багато. Е, я сам про це пару років тому тільки дізнався, тож, щоб для вас це не було сюрпризом.